Не можна з чистої сторінки переписати біль. Ти не знайдеш чарівний зошит, лиш в рани сіль. Писати треба все відразу і навмання. Бувають і болючі фрази, та це життя. Не можна вдаль вести за руку зовсім чужих. Якщо вам вже не по дорозі, шукай своїх. Чужим захочеться додому, а там зима. І скажуть: "Замело дорогу, твоя вина". Собі не можна набрехати, бо уночі не дасть болюча правда спати, і хоч кричи, до ста рахуй, і ти відчуєш, минають дні, а ти один у свому замку, де всі чужі. Не можна бути кимось іншим, коли це ти. Тобою вбиті не напишуть тобі листи. На сцені треба грати ролі, а тут життя. І не питай у злої долі в сльозах, хто я. Не можна щастя здобувати у морі сліз. Душа, що була ніби книга, тепер як ліс. Відкриті, мов дзеркала очі, тепер стіна. І там не буде тихих ночей, де вже війна. Не можна бути вічно юним і молодим. Колись таки ти перестанеш вдихати дим. Вино, що лилось ніби ріки, вже не п'янить. І що будеш тоді робити, як заболить? Не можна, чуєш, ти ж навчився, тепер живи. З усім цим брудом аж по горло пиши вірші. Принось всім радість, це ж не важко, тебе ж болить. А я тебе не буду вчити, життя навчить.